І жодного сподівання на взаємність. У більшості випадків любовна лірика переконливіша за любовні стосунки. Вона починає жити своїм життям, незалежно від того, що там у тебе з ліричною героїнею. Готовий ти отруїти її під час прощальної пиятики, добре, під час прощальної романтичної вечері. Чи далі б'єшся сам із собою за її прихильність та увагу? Добрим віршам про любов мають вірити всі. В першу чергу ті, до кого вони, ці вірші, не мають жодного стосунку. Адже за великим рахунком ми всі маємо до прочитаного доволі опосередкований стосунок. Поети вигадують божевільні, неправдоподібні історії, які так подобаються довірливому читачеві. Читач чудово розуміє, що прочитане не має нічого спільного з реальністю. І саме тому так легко приміряє на себе чужі претензії до світу. Такі справедливі, такі законні, такі несерйозні. Насправді, все було зовсім не так. Зовсім, зовсім не так. Насправді, вона щонайменше думала потрапити до віршів. Чорне, як земля, волосся, таке собі візуальне означення, до речі, але хай вже буде. Зовсім не передбачало чорної, наскрізної, вугляної заглибленості в чужу пристрасть. Іноді все обмежується прихованою, задавненою прихильністю, що трактується як порядність, необов'язковістю, що помилково приймається за легкість, і вдячністю, що за нею найчастіше і з'являється бажання зробити крок назустріч, переступити за межу, яку ти не прокреслював, а отже і зважати на неї особливо не мав би. Просто одного разу посеред чергової, загальної, безкінечної розмови зважуєшся сказати щось таке, що враз усе змінює, що вона не може ігнорувати, не може не помітити, що помічають зрештою всі. Це як взяти її за руку, перервати її оповідь про щось важливе, про справи, які в неї можуть бути після цього справи, чи про погоду, погода після цього безнадійно псується. Взяти і вивести її з цієї готельної кімнати, залишивши їх усіх, здивувавши, приголомшивши. Назад тепер не повернешся. Тепер лише вести її довгим готельним коридором, темними сходами, вниз, на літню нічну вулицю, поміж сусідських будинків, відчуваючи, як вона повільно і невблаганно починає звертати на тебе увагу. Ну, і ось тепер, після стількох років, я можу все це розповісти. Пам'ятаєш, як ти входила в ту ніч, як лишалася в ній, як розчинялась, цілковито, незворотньо, легко й сміливо приймаючи нові правила, реагуючи на нові слова, які не були надто мудрими, проте були щирими. Настільки щирими, що на них потрібно було якось відповідати.
А вже далі все перетворювалося на літературу. І писався вірш. Виростав, наче троянда з розірваної легені. Вірш, як добра нагода назвати речі своїми іменами. Добра нагода все тут запалити, поставити все під сумнів, примусити її слухати, погоджуватись і залишатись, змусити її добути до кінця, вислухати всі откровення і всі освідчення, безнадійно про все дізнатися, безнадійно все повірити, безнадійно все зіпсувати.